Добрий день! Сьогодні поговоримо про екологічні наслідки руйнування Каховської ГЕС. Яке майбутнє нас чекає? Підрив Каховської ГЕС – найбільший на нашому континенті з часів Чорнобильської трагедії техногенна катастрофа, яка ще багато років буде впливати на життя півдня України. Одним із найбільших наслідків катастрофи стане суттєва зміна ландшафту. Внаслідок руйнування греблі ГЕС частина сільськогосподарських площ висохне, а інші навпаки будуть затоплені. Руйнування греблі Каховської ГЕС призведе до обміління водосховища, а це, в свою чергу, до зупинки водопостачання більш як тридцяти систем зрошення полів Дніпропетровської, Херсонської та Запорізької областей, повідомлено Міністерство аграрної політики та продовольства України. За даними Міністерства агрополітики України, на правому березі Дніпра вже затоплено орієнтовно десять тисяч сільськогосподарських земель. Потоки води, які затопили міста, села та поля, переносять із собою все, що зустрічають на своєму шляху, наприклад, сміття, небезпечні хімікати або навіть міни. Крім того, фауна водосховища винесена з потоком води в заплави, що утворилися нижче за греблею Каховської ГЕС. Тож все це загине. Це станеться в міру зниження рівню паводкової хвилі, тоді ці водні мешканці опиняться на суші. На момент руйнування греблі лише у Каховському водосховищі налічувалося не менше сорока трьох видів риб, з яких двадцять видів мають промислове значення. Фауна водосховища складає понад сто п'ятдесят видів зоопланктону, сто вісімдесят видів безхребетних тварин, які внаслідок швидкого скиду води до п'ятнадцяти сантиметрів на годину понижується рівень, не здатні покинути місця свого мешкання та приречені на загибель. За даними різних авторів, в Каховському водосховищі мешкає від сорока двох видів до п'ятдесяти шести видів риб, в залежності від знахідок тих чи інших авторів впродовж десяти-п'ятнадцяти років останніх. Оскільки водосховище має комплексне призначення, то в ньому ведеться промисел риби. Останні роки виловлювались до однієї тисячі тонн риби, які є запорукою продовольчої безпеки. Рибний промисел тепер під загрозою. Стрімке обміління призведе до загибелі відкладеної ікри і загибелі мальків, які не встигли скотитись. Вже фіксується загибель як молодняку, так і дорослих особин. Нерест більшості видів припадає на кінець весни, початок літа. Ще однією проблемою стане загибель прісноводної риби, яка потрапить у солоні води Чорного моря. Одночасно від масивного напливу прісної води може загинути чорноморська фауна.
У потоці води Каховського водосховища можуть бути токсичні відходи виробництв. Крім того, затоплення населених пунктів, в тому числі вигрібних ям, сільськогосподарських земель, автозаправок, означає, що в море потрапить нетипово великий обсяг забруднювачів. Під водою опиняться склади з небезпечними для природи і людей речовинами та могильники худоби, зокрема зараженої сибірською язвою. Експерти Української природоохоронної групи поділяють чисельні наслідки для природи на кілька категорій: наслідки осушення дна Каховського водосховища, наслідки затоплення територій нижче греблі та наслідки для Чорного моря. У довгостроковій перспективі, зазначають експерти, може виявитися, що з кліматичних та інших міркувань доцільніше буде відновити природну течію Дніпра та перепрофілювати економіку півдня України з орного землеробства на пасовищне тваринництво. Тільки з часом ми дізнаємося всі наслідки затоплення Херсонщини, але те, що це велика трагедія як для людей, так і для природи, це факт. На жаль, в світі, який бореться з островами сміття в Тихому океані, створює органічний пластик, техногенна катастрофа такого масштабу не варта уваги. Посилання на джерела інформації ви можете побачити на екрані та в описі під відео. Будьте здорові, на все добре!